Вітаю любителі шахів. Що ж, почався найочікуваніший шаховий турнір року, це турнір претендентів, де 8 сильніших шахістів змагаються за право поборотися за шахову корону, зіграти з чинним чемпіоном світу Діном Ліреном. Подивимося з вами яскраву партію між Хікарою Накамурою, який грав білими, та Відітом Сантоші з Індії, грав чорними. Цікава партія також тим, що чорні тут приготували сюрприз Хікарі і відразу почали ставити проблеми з дебюту. І так, починається все ходами Е4, Е5, кінь F3, кінь С6, слон Б5, іспанська партія, кінь F6 і берлінський захист. Д3 укріпляють центр, пішечка на Е4, слон С5, С3, підготовлюють удар Д4, білі, 2 0, 2 0, Д6. Закріпляють пішака на Е5, укріпляють центр чорні. H3 не допускають слона на G4, коня, прибирають пункт, ну десь віконце для короля. Ну, як виявиться пізніше, слона сюди чорні і не збираються поки що ставити. Кінь Е7 прибирають коня від розміну. Білі проводять удар D4, чорні, в свою чергу, удар C6. Контрудар і ставлять такі перші проблеми. Перший, можна сказати, момент в партії критичний, де білим потрібно було прийняти рішення, що робити, брати. Ну і могло б послідувати DC, CB, там пішак на D6, десь пішачок на Е4, підвисає там кінь G6, ну і Хікару розуміє, що після ходу саме C6, то це вже йде підготовка, і його вже ловлять на варіант, щоб де чорні все знають, а білим придеться знаходити всі сильніші ходи за дошкою. Тому Хікару намагається відійти від підготовки чорних і грає слон d3. Прибирає слона, він також бачить, що чорний слон під боєм, слон b6, і після розміну пішачка він відіграє. Так, розмінялись, кінь б'є на e5, і за декілька секунд Відіт зіграв слон б'є h3. Ясно, що ще гра по підготовці йде, і Хікару продовжують ловити на варіант. Дуже цікавий варіант. Ну, виявляється, якщо забрати слона, Послідує саме ферзь b8, така діагональна розрізна атака. Якщо відійти конем, то послідує ферзь g3. І проблемки з усім, тому що пішачок зв'язаний, ну і тут погано. Ну, приходиться в цьому варіанті грати саме захищати коня, слон f4. І коли ферзь відходив саме ні на d6, ні на c7, тому що продовжується варіант саме ходом слон c7, щоб слона можна було дати по цій лінії. Потрібно грати слон g3, ну і тут після розміну f4 Хікару, мабуть, подумав, що тут також чорні все знають, ще в них є якісь варіанти заготовлені. Король відкривається, і ну, і не дуже приємно, звісно, потім намагатися знаходити оборонні ходи, там, де всі, там, друга, третя лінія — це програшні ходи, а треба знаходити постійно тільки сильніший. Тому Хікару слона не забрав, зіграв кінь c4. Слон g4, чорні грають, ферзь c2. Слон c7. Ну, бачимо, що в позиції білі втратили пішачка на e5, відіграли на h3, але основна проблема чорних залишається, білих залишається це те, що чорні все ж таки набагато краще розвинені і фігури гармонічніше стоять. Поки що в білих тури не з'єднані, кінь ще не розвинутий, слон також. І так, білі продовжують Е5, кінь відходить на d7, слон h7. Відіграють ще пішачка білі. Ну, король h8 погрожує g6, щоб спіймати слона. Ну, можна було зіграти ферзь Е4. Ну, по комп'ютеру, тому часу, якому я зараз дивлюся, F5, ну і тут приходиться віддавати слона, що не дуже приємно. Слон F5, ферзь H4 шах, король G8. Ну, слон G5 віддають, можна сказати, фігуру білі задля активності своїх фігур, за пішачка, ну, за два пішачки слона, але це, звісно, Хікарі не подобається така позиція, яка виникає після цього варіанту ходів. Тому він повертає слона на d3, b5. Проганяють коня з поля c4, плюс десь поле b6 для слона, який тут по чорним полям розрізає поки що дошку. Кінь Е3, кінь Е5 і слон Е2. Намагається Хікару саме поміняти активніші фігури. Ну, тут, скоріше за все, треба було йому брати саме спочатку тут. Кінь G4, кінь G4, ферзь Е2, наприклад, комп'ютеру. Ферзь D6, тут відразу погана позиція також біля короля все рівно залишається. Хікару намагається більше фігур відразу розміняти, слон Е2, але отримує F5. Не витрачає темпи Відіт, відразу Вводить, можна сказати, в гру туру, тут і тура може підключитись, ну і плюс пішачок забирає поля Е4, підкріплює слона, здавлює позицію вже білих на королевському фланзі. І це вже така остання помилка від Хікару, грає F2, F4. Як казав Тараш, нічого так не послабляє короля, як рух пішаком F. Ну, це ясно, що при короткій рокировці. Підзівнув Хікару, хід слон B6 і діагональ тут зв'язки. Відкрита лінія. Якщо ще одна слабкість, як відкрита лінія, ще з нею якось Хікару міг боротись якийсь час, то коли вже друга слабкість з'являється, ще діагональна, плюс відкриті лінії D і E, позиція взагалі вже тут не тримається, який би не був Хікару з підкрутами, як би він не міг викручувати різні позиції, але тут вже позиція дійсно дуже погана. А король F2, ну, брати пішака тут послідує кінь d5, брати не брати, позиція приблизно однакова. Кінь F2, кінь d5. Дав ще Хікара шах, за h1, король g8. Забрав коня, ферзь підключається на g5. Знову зв'язки. Король намагається втікти. Ну, бачимо, що фланг ще не розвинутий, можна сказати, Хікару дебют не встигає закінчити. Слон Е3, слон G4, ферзь G4. Намагається розгрузити трохи позицію. Слон Е3, кінь Е3. Висить ферзь, ферзь Е2. Ясно, що Хікару Відіт не міняється. Шах G3, король іде на D2. Підключається в гру ще тура з D8, шах. Король C1, король вже перегрупувався з флангу на фланг. І елегантними ходами чорні закінчують партію. Ферзь йде на G3, G5, зв'язка. Погрожують різні відходи коня з шахом. Б3 намагається створити віконце для коня і останній оп-оп-оп-оп-оп. Елегантний ход кінь F1. Закінчує партію, Хікару тут здався. Ну, якщо відходити королем на C1, B2, то кінь з вилкою на G3 втрачається якість. Ну і позиція погана, тому що фігури ще не грають, не вийшли в гру, а чорні вже максимально активні. І тут вже Хікару не хоче продовжувати партію. Така красива партія, де білі не вийшли з дебюту. А я хочу також вам показати ще одну красиву партію, можна сказати, аналогію на цю партію. Що в ній схожого, це те, що також тут була іспанська партія, і також чорні тут заготували сюрприз, новинку для білих. І білі намагались відбити просто шалену хвилю атаки.
де в них король також з королевського фланга намагався втікти до ферзового флангу. Ну, ми бачимо, що тут з цього вийшло. Це така, можна сказати, партія аналогія. Дуже схожа. А відбулася вона більше 100 років назад. Грав Френк Маршал чорними проти Хосе Рауля Капабланки, третього чемпіона світу. І так, починається все ходами Е4, Е5, кінь F3, кінь С6, слон Б5, А6, слон А4, кінь F6, 2 0, слон Е7, тура Е1, Б5, слон Б3 і 2 0. Потім Капабланка казав, що під час цієї партії він зрозумів, що після ходу 2 0 Френк щось заготував, і він уже був на сторожі. С3, ну, намагаються білі піти Д4, і Маршал вперше показав, можна сказати, світові свою ідею, це удар Д5. А потім цю систему продовжили грати, розробили, і з того часу називається це атака Маршала. Настільки потужна, потужна схема, що в білі в якийсь час придумали свою антимаршала, щоб відійти від цієї схеми, щоб чорні не могли вийти саме на цей варіант. Тобто схема дала свої плоди. Ідея тут в чому? Що підвисає пішачок Е5 після розміну, така жертва пішака за те, щоб от зіграти слоном на d6, можливо, слон b7, ферзь десь на H4 вилітає і почати атаку на білих саме. Єде кінь d5, кінь б'є на e5, кінь e5 і тура e5. Ну, Капабланка розумів, що це ідея, яку чорні готували, і що ясно, що вона не закінчиться тільки на жертві саме пішачка. Тобто там і далі аналіз у чорних є по варіантам, що далі робити. Кінь F6 і тура Е1. Звісно, напрошується хід D4, але в принципі, як і в партії Хікару, коли він саме не забрав слона, тому що розумів, що далі там його ведуть по стежинці, де все чорні знають, і просто там на кожну пасточку підходять, ведуть, і де білим потрібно знаходити тільки один якийсь там сильніший хід постійно. Тому там Хікару відійшов на c4 конем, там слона не забрав. Так і тут Капабланка відразу не зіграв d4, а зіграв тура Е1, повертаючи туру. Ну, він там все рівно бачив, що після d6 туру потрібно буде прибирати, прибрав її відразу.
Слон d6, h3. Схоже, в принципі, по структурі біля короля позиція, що ми й дивились в тій партії. Кінь g4. І Маршал починає свою атаку. Дуже красивий, в принципі, хід. Просто під бій ставить коня. Ну, брати не дуже добре, тому що після взяття буде ферзь h4. Висить шахи h2, h1, тут короля на e2, тут шахи. Ну, тут позиція може розвалитися дуже швидко. Якщо, наприклад, зіграти там типу g3, просто перекривачі також не дуже добре. Жертва слона, ферзь, там король кудись відійде, тут слон б'є на g4, позиція розвалюється. Тому не дуже приємно тут. По комп'ютеру тут сильніше тура Е4 зіграти. Ферзь H2, король F1, ферзь H1, король Е2, ферзь G2. Ну, також позиція не дуже приємна тут. Капабланка ж вирішив так. Ферзь F3. Укріплює саме пішачка H3, ну і плюс сильнішу фігуру вводить в гру до короля, десь підвисає тура. Ферзь H4. Ну, брати туру не можна, тому що ферзь F2, король H1 і тура, о, ферзь Е1 мат. Тут кінь тримає ще зі слоном поле H2. Тому тура не береться поки. Білі грають D4, кінь F2. Продовжує свої удари з жертвами Френк Маршал. Ну, брати не дуже добре послідує саме слон H2 шах. Король F7 і потім слон G3. Така перекрутка з ударом на туру. Тому білі на це не йдуть, вони грають сильніше тура Е2. Намагаються прибрати тут фігуру з чорного поля, плюс десь турою, можливо, хочуть взяти. Слон G4. Продовжують свої наскоки чорні, просто серія жертв. Чи не хід, то жертва. Беруть аж G4, слон H2 шах, король F1, слон G3. Ну, ми пам'ятаємо, як в тій партії в Хікару король, в принципі, почав тікати на ферзовий фланг, тому що, ну, ясно було, що залишатись на королівському фланзі — це смерть. Тура F2, ферзь H1 шах, король Е2, слон б'є F2. Брати не дуже добре, тому що після ферзь C1 позиція погана. Тут Тури швиденько війдуть в гру, ну а ферзовий фланг поки що не грає. Тому саме йде розвиток фігур швидкий, плюс слон десь контролює чорні поля. Слон F2, слон H4 і ферзь H3. Ідея цього ходу Капабланки, щоб він, по-перше, захищає пішаки, перекриває ось дорогу ферзя на слона і заставляє саме чорних шахувати, і шах з F1 виганяє короля саме на ферзовий фланг. От Хікару Накамура намагався втекти, але його там настиг мат. Ну, не мат, шах і шах, і матеріал втрачався. Тут же Капабланка, в принципі, втікає на ферзовий фланг, що й дозволяє йому відбити саме атаку чорних. Тура шах, король d3, ферзь f1 шах, король c2, слон f2. Прибирає з бою під бою слона маршал, ферзь f3, ферзь g1, слон d5, ну, намагається захистити пішачка на g2 і ферзя прибрати, наприклад, на d1. C5. Ну, маршал розуміє, що потрібно використовувати всі ресурси, стояти на місці не можна, так як пожертвований матеріал, все ж таки. Намагається саме добратися до короля всіма можливими методами. C5, DC, слон б'є C5, B4. Відганяють слона на D6. А4 намагається відкрити лінію А, ввести в гру туру. А5, АБ, АБ і тура А6. Тура входить в гру з атакою. БЦ, кінь С3, слон Б4. Ну і ми бачимо, що фігури вже всі вийшли в гру, як в партії з Хікару. Хікару не встиг завершити розвиток. А Капабланка на 30-му ході, можна сказати, <laughs> дебют закінчив. Всі фігури вже вийшли в гру. Б6. Ну і бачимо, що саме цей пішак дає матеріальну перевагу тим, що приходить ферзь. І це саме є ключовим в цій позиції. Розмін на c3, А6, Б7, тура Е3. Ну і красивою атакою Капабланка завершує цю партію. Ферзь б'є F7, така жертва ферзя. На секунду на хід тура F7, ферзь B8. Шах, тура, о, король H7. Просто також красивий удар тура A6, король H6, ферзь H8, король G6 і ферзь H5 мат. Також така красива партія. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, напишіть якийсь коментар і бажаю вам вдачі.